Серед війни, ненависті, вбивств, каліцтва, горя і сліз нам допомагає віра в Божу любов до нас. Бо тільки так ми можемо перемогти російське зло. Тільки так ми можемо не уподібнитися агресору, який у своїй люті намагається нищити все живе. Знайомтеся, пастор церкви «Благодать» Михайло Киреєв і волонтер церкви Петро Киреєв, які добрими справами наближають перемогу.
З початку повномасштабної війни кожен свідомий українець робить все те, щоб приблизити нашу країну до перемоги. Виключним не стали церкви України. Я є представником церкви «Благодать» міста Звягель. Від початку березень-квітень ми проводили в переживаннях, в молитвах за нашу країну, за наше військо. Налагоджували зв'язки з міжнародними та українськими релігійними організаціями, благодійними фондами. У нас є точне розуміння, що Бог змінює нашу країну і ми маємо бути чутливими до викликів, які стають перед нашим народом. Від початку березень-квітень двадцять другого року ми почали молитися, благати до Бога за нашу країну, за наше військо. Ми налагоджували зв'язки з міжнародними організаціями, з українськими благодійними фондами, щоб мати якусь допомогу, щоб допомагати нашій країні. З травня місяця ми допомагали В П О, нашим внутрішнім переселенцям з їхніми проблемами. У нас є точне розуміння, що Бог змінює нашу країну, і нам потрібно робити все також, щоб ми могли також допомогти в цьому зміненні. З весни по осінь ми розвивали цей проект по допомогі внутрішньо переселеним особам. Ми допомагали їм продуктовими наборами, одежею, різноманітними речами такого побутового вжитку. І ми працювали над цим. Шукали фінанси, залучали різноманітні фонди до цієї допомоги. Влітку команда церкви їздила в місто Ірпінь і допомагала місцевим жителям по відновленню їхніх будівель, які постраждали в цій війні. Також ми підтримували наші Збройні сили. З дві тисячі чотирнадцятого року наша церква, ми мали такі контакти з капеланами, із різноманітними бригадами, і ми допомагали чим могли. Але з двадцять четвертого лютого все змінилося. І ми розуміємо, що наша армія – це благо для нашої країни. Ми почали сильно їм допомагати. Ми допомагали їм продуктами, теплими речами, ми допомагали їм технікою для аеророзвідки і різноманітними іншими. Це були і капелани, це були різноманітні батальйони, які писали нам і нам і подяки, з якими ми особисто розмовляли і зустрічалися. Також ми зібрали та завезли з місцевими громадськими організаціями декілька автомобілів, які були е, набиті гуманітарною допомогою на Бахмутський напрямок. Це були теплі речі, це були матраси, для того, щоб нашим воїнам було комфортніше. І ми далі підтримуємо зв'язок, і ми хочемо допомогти в тому, чому вони потребують. Ми розуміємо, що це особливі люди, бо в Біблії написано, що немає більшої любові, ніж той, хто покладе душу свою за друга. Війна продовжується, потреби зростають і з'являються нові акту- актуальні виклики, і ми, і ми хочемо бути готові до них. Після деокупації Харківщини ми мали дві поїздки туди. Ми завезли гуманітарний вантаж. Одна поїздка була на Миколаївщину, і я вірю, що це ще не кінець. Зараз наша церковна команда почала новий проект. Ми маємо роботу і маємо служіння сім'ями полеглих воїнів. Це особливі люди, це е, сім'ї наших героїв, які потребують нас, які потребують нашої допомоги, які потребують того, щоб ми їм допомагали і служили їм. Ми почали також ще новий проект. Ми долучилися до збору, ми хочемо почати розробляти і відправляти а, в зону війни, там, де відбуваються військові дії, буржуйки. Якщо хтось бажає долучитися до цього проекту, ви можете це зробити. Ми потребуємо метал, електроди, навіть даже фінансів. Багато чого було не сказано і багато буде ще, що зроблено після цього відео. Але саме головне – не втрачати надії і не впадати в відчай. Я вірю, що Бог береже нашу країну і береже наше військо. А нам потрібно і далі формувати потужний та міцний тил.
Нещодавно відбувся волонтерський форум, на якому ми вшановували наших волонтерів, благодійників, які своїми добрими справами наближають нашу українську перемогу. На жаль, наших друзів на волонтерському форумі не було, а тому сьогодні дозвольте вручити вам, шановні Михайло і Петро, Звягельську відзнаку від Звягельської міської ради. Дякуємо за українське серце і дякуємо вам за ваші добрі справи. Слава всім нашим героям, слава всім, хто воює, працює і допомагає. Слава Україні! З нами Господь Бог! Разом до перемоги!
Слава Богу.